Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо застосовувати набуті знання, уміння і навички у процесі виконання компетентнісно орієнтованих завдань по темі «Досліджую текст». Ось і все. Дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Протягом декількох уроків ми вивчаємо з вами тему текст. Що ви уявляєте, коли чуєте це слово? Це заголовок, опис, казка, зачин, основна частина, кінцівка, речення, розповідь і багато ще слів. Давайте з вами прочитаємо вірш-загадку та дізнаємося, скільки членів сім'ї у цій родині. У нашого Омелечка невеличка сімеєчка, тільки він та вона, та старий, та стара, та дві ляльки в колисці, та дві христі в намисті, та дві дівки косатих, та два парубки вусатих, та Іван, та Степан, та Василь, та Панас, та той хлопець, що в нас. Ну що, ви порахували? Скільки членів сім'ї у родині? Правильно, дітки, їх вісімнадцять. Родзинці, Гаджикові, читалочці і Щебетунчикові цікаво, що ви знаєте про текст. Виконайте деякі їхні завдання. Зараз прочитайте групи речень. Читаємо спочатку зліва. Оленка і Юля – сестри. Мама працює в лікарні. Дівчата дружать між собою. Наша сім'я велика і дружня. У вихідні ми ходили в ліс. Тепер прочитаємо справа. Сергійко і Юрко не просто брати, вони близнята. Хлопчики дуже схожі один на одного. Тільки мама з татом можуть їх розрізнити. Як ви думаєте, дітки, яка група слів являється текстом? Вірно, з правої сторони речення про братів являється текстом, тому що там всі речення пов'язані між собою. Там є одна думка, вірно. Спишіть, будь ласка, ту групу слів, яка є текстом.
Прочитайте наступний текст. У мене є старший брат. Його звати Андрій. Ми з братом навчаємося в одній школі. Тільки він уже старшокласник. Андрій захоплюється математикою. Він збирається вступати в університет. А ще мій брат займається спортом. Він грає у шкільній футбольній команді. Я пишаюся своїм братом і намагаюся бути схожим на нього. Придумайте заголовок до цього тексту. Ну, наприклад, мій старший брат. Випишіть з тексту про Андрія зачин і кінцівку. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі речення ви повинні були виписати. Перші два речення – це зачин, останні два речення – це кінцівка. Прочитайте наступний текст. Якось Максим і Софійка раніше повернулися зі школи. Прийшли вони зі школи і бачать у квартирі безлад. Уранці всі квапилися і залишили немитий посуд на столі, на кріслі розкиданий одяг. Ваше завдання, дітки, придумати кінцівку цього тексту, записати її собі в зошит. Поміркуйте, чим може закінчитися ця історія. Що могли зробити Максим і Софійка? Зараз трошки відпочинемо.
Прочитайте текст. В Одарочки з'явилася манюня сестричка. Мама з татом сказали: бачиш, яка вона крихітка, їй у всьому догляд потрібен, то ти вже чим можеш, допомагай нам. Скажіть, який це текст за метою висловлювання? Правильно, це, дітки, текст розповідь. Молодці. Наступний текст прочитаємо. Катруся поволеньки росла і зробилася пухкенька, як булочка. Волосся на голівці в неї посвітлішало, погляд став більш осмисленим. Скажіть, а який це текст за метою висловлювання? Правильно, це текст-опис. Тут описується зовнішній вигляд дівчинки. Прочитайте речення. Пронумеруйте їх так, щоб утворився текст. Та запишіть правильний текст в зошит. Давайте перевіримо. Перше речення повинно було бути ось це. У мене є маленький братик. Він любить книжки, але читати ще не вміє, тому просить мене почитати йому. Ось так ви повинні були розташувати речення. Прочитайте наступний текст. У моєї сестрички довге волосся. Сестричка не любить його заплітати. Сестричці подобається, коли воно розпущене. Знайдіть, будь ласка, в цьому тексті недолік та виправте його. Який тут недолік, діти? Правильно, в кожному реченні повторюється слово «сестричка». Вам потрібно замінити його та виправлений текст записати в зошит. Можливо, ви заміните на слово «вона» або «дівчинка». Вправа мікрофон. Скажіть, що називаємо текстом? Що було цікавого на уроці? Які вправи сподобалися? Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. Намалюйте її собі в зошиті. До побачення!